Насправді, це для того, щоб розібратися в цьому питанні, треба виходити з одного дуже цілком зрозумілого всім поняття – умисла. Людина, яка свідомо, умисно здійснює дії, направлені саме на передачу коштів, матеріальних ресурсів, об'єктів, бази окупантам, їх органам влади, їх представникам, ця людина буде нести відповідальність за відповідною статтею кодексу. Якщо ж людина це робить е, неумисно, а під примусом, то від кримінальної відповідальності вона буде звільнена. А для розуміння ситуації, якщо приходять там, ну, це особливо це було у двадцять другому році, а, прийшли окупанти і повідомили енному кількості фермерів, що ті зможуть посіятися виключно у випадку, якщо вони там передадуть частину приміщення під використання. Це одне питання. Люди були змушені а, вживати певних дій для того, щоб захистити себе, там, своїх, свої сім'ї, сім'ї тощо. І зовсім інша ситуація, коли прийшла нова влада, умовно кажучи, окупаційна, не умовно, а окупаційна, умовно кажучи, влада. І люди самостійно побігли до комендантів, домовляться, що дайте нам, значить, тут, умовно кажучи, зелений коридор на торгівлю продуктами харчування в усіх магазинах, ми будемо поставляти свою там олію, іншого нікого не пускайте, і за це ми вам віддамо відсоток. В цьому випадку, звичайно, ці люди будуть нести кримінальну відповідальність, тому що вони умисно, свідомо вжили дій, направлених на підтримку окупаційної влади, встановлення режиму і так далі, в тому числі надання їм матеріально-технічних баз і ресурсів. Тут трохи складніше з тими, хто в подальшому, коли змінилися правила взаємовідносин, умисно пішов на ті чи інші дії, розуміючи, що по-іншому він не зможе працювати. Багато хто зверталися за роз'ясненнями, в тому числі до Служби безпеки України, коли ще була така роз... е- можливість. Але вони не отримали чіткого розмежування, чи можуть вони а, щось зробити для захисту свого, свого бізнесу на окупованій території. Враховуючи, що виїхало близько двох третин насправді населення, виїхало або не співпрацює, а, а враховуючи, що з цієї залишеної третини, умовно кажучи, половина – це люди, які здійснюють не, там, скажімо так, не тільки підприємницьку діяльність, а іншу там адміністративну тощо, то я вважаю, що в принципі для це буде невелика група людей, і їх треба буде амністувати Тому що, ну, можливо, в певних умовах, за певних там проваджень треба буде досліджувати кожну справу окремо, і там, якщо з'ясується, що люди це здійснили все-таки перереєстрацію там під примусом, не в перший день і так далі, тому подібне, то да, ці люди мають бути амністовані, тому що а, ми не знаємо до кінця і не можемо розуміти, в яких умовах вони там знаходилися. Я знаю людей, які по перші півтора року, ну, в принципі, до того, як стало зрозуміло, що контрнаступ у Запорізькій області, так як він бажав, не вдався, а не жили в місцях свого постійного проживання, виїхали, проживали в інших місцях для того, щоб не співпрацювати, бо були посадовцями, при, ми, скажімо так, при Україні, і продовжили жити, бо сподівалися на контрнаступ, не отримували російський паспорт, не йшли співпрацю... на, на співпрацю з їхніми правоохоронними органами, не працювали в їхніх органах влади, сподівалися, трималися тощо. А потім, ну, стало зрозуміло, що треба ж якось виживати, треба ж щось заробляти, бо машину продали, накопичення проїли, нічого не сталося, ну і люди пішли, отримали паспорт і почали працювати в недержавному секторі. Такі люди однозначно жодної кримінальної відповідальності нести не будуть, тому що якщо ти не працюєш на окупаційну владу, не співпрацюєш, не поширюєш пропаганду, а просто працюєш, заробляєш а, певні гроші, то жодних, скажімо так, ключових наслідків для нас стосується і пенсіонерів. Ті, хто отримали паспорт і отримують пенсію, не будуть нести кримінальну відповідальність. А ось є СТО. Ось на це СТО заїхав КАМАЗ росіян, де вони повідомили, що їм треба зробити там певні роботи по машині. Власник, а якщо власник каже, та, звичайно, зараз зроблю, грошей не треба, я чим можу допоможу, це однозначно кримінальна відповідальність. Якщо власник каже, ну, добре, хлопці, я зроблю, ось ставайте в чергу, потім, потім буде зроблено, це буде коштувати стільки-то. А я вважаю, що в даних випадках вже кримінальної відповідальності немає. А якщо він приїхав, а йому сказали, значить так, бросаєш все, робиш нашу машину, якщо нет, розстріл, то тут однозначно кримінальної відповідальності не буде, в принципі. Але ж тут, враховуючи період часу, повертаємося до попереднього питання, буде грати е, періодичність цих, цих робіт, загальні умови тощо. Бо якщо людина е, один раз зробила цю роботу, це одне. А якщо вона перереєструвалася як умовний е, індивідуальний підприємець по е, тамошньому законодавству, чи як вони це називають, потім пішла в райадміністрацію, чи як там вони знову ж таки називаються у них на окупованій території, в комендатуру, і подала документи на компенсацію, що я тут, значить, почин...
Відремонтував десять камазів, за це, за це виплатіть мені таку-то суму і так далі, і тому подібне, то це вже ж трошки інша ситуація. Можна, звичайно, перше відремонтувати під тиском, але ж в подальшому це свідомий вибір людини – співпрацювати, отримувати компенсацію, перереєструватися і так далі. Тут уже доводити, що перший раз був тиск, але ж ти самостійно а, поніс документи на компенсацію, ти самостійно їх підписав. На сьогоднішній день відсутній правовий механізм компенсації, але є законопроект, він вже пройшов перше читання, який спрощує процедуру отримання компенсації за зруйноване майно, навіть якщо воно знаходиться на окупованій території. До нього там є правки, зараз він готується до другого читання з урахуванням правок, і відповідно до цього законопроекту після його прийняття а, буде встановлено, що за наявності доказів руйнування людина буде мати право на отримання компенсації на неокупованій території. А це законопроект три одиниці шістдесят один, а, який відповідно має передбачити відповідні компенсації ВПОшникам, майно яких було зруйноване на окупованій території. Мій досвід з ВПОшниками підказує, що окремі з них а, кажуть, що якщо цей законопроект буде прийнятий, то ми, можливо, навіть раді будемо, що наше майно було зруйновано, тому що за таких умов, відповідно, ми отримаємо компенсацію. Бо коли там буде ця деокупація, і як буде при деокупації, що буде зруйновано, що не буде зруйновано при деокупації. А, а так ми вже отримаємо гроші, ми вже налагоджуємо своє життя поза свого рідного міста, тому нам ці гроші не завадять, ну а там вже буде як буде. Ну, тому для певної категорії, насправді, це, це вихід. Я насправді вважаю, що в ідеальному варіанті, в ідеальному варіанті люди мають право на сьогоднішній день а, продати, мають мати право продати це майно державі. А, тобто, умовно кажучи, в мене зали-, умовно, в мене, да, залишилось у людини X, залишилось майно, там, квартира в умовному Бердянську. Людина має мати право продати цю квартиру державі зараз за визначеною законом процедурою. І потім, після деокупації Бердянська, вона не має права на цю квартиру. Це державна квартира. У випадку е, недеокупації людина фактично отримала компенсацію. У випадку, якщо квартира буде зруйновано, було зруйновано державне майно, людина компенсацію не отримала. І це тоді вже право людини вирішувати. Хоче вона за собою зберегти це майно і сподіватися на деокупацію, і після деокупації в нього повернутися, чи вона вже налаштовує своє життя і їй ці гроші зараз не завадять. В мирному Запоріжжі а, велика кількість людей виїхала до міста Київ, де продовжу-, продовжували жити. І Люди просто переїхали до Києва і почали жити, продаючи своє майно тут. Та сама ситуація в Бердянську, та сама ситуація в будь-якому іншому місці. Люди з сел переїжджають до міст і так далі, і тому подібне. І при цьому залишають своє майно. Тут люди залишили в зв'язку з е, окупацією. Тому вони мають право вирішити питання щодо свого майна, не очікуючи деокупації. Це їхнє право, це їхнє майно. Ну, націоналізувала з точки зору е, російського, умовно кажучи, законодавства, тобто у себе в якомусь там реєстрі визнали себе власниками. Ми не визнаємо дії окупації, окупаційної влади, це є нікчемними діями, які не створюють для, згідно законодавства України, жодних е, наслідків. Тому, е, звичайно, повідомити правоохоронні органи про те, що фактично було відчу-, примусом відчужене майно, е, скоєно, умовно кажучи, розбійний напад чи грабіж, в залежності від ситуації, від обставин. А, ну і після деокупації людині це майно повернеться, так як воно було а, звільнене від загарбників. Факт реєстрації його в якомусь російському реєстрі, в принципі, ніяких наслідків для громадян України не створює.